Я в кармані ось одну ношу, до речі, ось можу продемонструвати. Це остання бронзова медаль з Олімпійських ігор в Парижі. Тобто в мене стрічки немає, але зараз і медалі важче стали. Раніше вони були такі, що можна було повісити. Зараз їх не повісиш, тому що пару медалей і стрічка обірветься. Це такий символічний жест, який багато хто використовує, коли закінчує свої професійні виступи. Тому якби дуже добре, що в мене вийшло завоювати медаль. Тому що якщо б не було медалі, можливо б і недоречний був подібний жест. Ось. А так, з відчуттям виконаного довгу, з відчуттям того, що я вже зібрав усі медалі, весь комплект, <clears throat> що можу вже все ж таки трошки відпочити, зайнятися якимись іншими речами, тому що, звісно, греко-римська боротьба – це 24 роки мого життя і суттєвий шматок мого часу, який я проводив в залі, коли тренувався, коли готувався до найвищих міжнародних форумів, таких як Олімпійські ігри, чемпіонати світу, чемпіонати Європи. Тому я задоволений своєю кар'єрою, але всьому, навіть всьому найкращому, приходить кінець. Тому треба вчасно вміти піти, тому що все ж таки вік, зараз мені 33, але через 4 роки вже буде 37. І вже дуже важко конкурувати з молоддю, вже дуже важко тримати ті навантаження, які були нормальні для мене, коли мені було 25-23 роки. Звісно, що з кожним роком ми молодшими не становимося. Тому будемо сподіватися, що цю варту буде кому в Україні нести. У нас класна збірна і багато потенційних спортсменів, які, я впевнений, проявлять себе в майбутньому на різноманітних змаганнях.